Я думаю, що можна починати. Добрий день. Сьогодні у нас дев'ятнадцятого серпня наступне чергове засідання комісії, най прочитаю якої, бо це складне у нас. Засідання комісії з питань депутатської діяльності і етики, забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свободи, законних інтересів громадян Яблунівської селищної ради. На порядку денному у нас є два питання. Присутні у нас сьогодні... Е... Озвучте свою посаду, Микола Іванович, але включіть мікрофон. Сулятицький Микола Іванович.
Начальник відділу молоді, спорту, культури і туризму Яблунівської селищної ради.
У вас вимкнений.
Тоже. Директор Яблунівської, не знаю, чому, дитячої музичної школи чи мистецької школи, але Петро Стефанко.
Так.
Лисюк Яна Василівна, провідний спеціаліст-юрист відділу загальної та організаційної роботи.
Волошнець Юрій Васильович, депутат.
Е, засідання у нас маємо, кворум маємо, засідання починаємо. Перше питання про внесення, е, про перейменування Яблунівської мистецької школи у Яблунівську дитячу музичну школу та затвердження статуту закладу у новій редакції, доповідає Петро Ілліч Стефанко.
Що я можу сказати? Знову треба включати.
Ні, він, він вімкнутий.
Що я можу вам сказати? В принципі, ми живемо за старим статутом. Музична школа, у нас є чотири інструменти. Баян, фортепіано, скрипка, цимбал. Коли був ще Томаш, Томащук, ніби коли ця О Т Г було з Яблунова, вони нам сказали, що треба перейменувати на дитячу музичну школу, мистецьку школу.
Мистецько.
Я думаю, мені радісно це було. Бо думаю, зроблять дійсно дитячу музи-, мистецьку школу. Але пройшли роки, пройшли і знову вас, і ви вже прийшли, і скільки я не знаю, і далі нічого не змінилося. Івано-Франківська обласна рада каже: Петро Ілліч, у вас неправильно, каже, бо ви не є мистецька школа, ви є музична школа, бо мистецька школа має і клас гітари, і клас бандури, і духовий відділ, і там ще, ну, скільки ще можна ще там, це є мистецька Школа. Ага, хореографічний він і так далі. Ну, я кажу, ну, значить, у вас юридично неправильно оформлена школа. Значить, зробіть так, би була дитяча музична школа. Наскільки не можна розширити, О Т Г не може розширити, наша просьба, наш наказ зробити так, як має бути. І для цього я до вас підійшов і вас просив це зробити.
Зрозуміло. Тому я зачитаю зараз проект рішення про перейменування Яблунівської мистецької школи в Яблунівську музичну, у дитячу музичну школу та затвердження статуту закладу у новій редакції.
Дякую.
Керуючись статтею сорок два сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про культуру, Законом України про позашкільну освіту, наказу Міністерства культури та інформаційної політики України про затвердження положення про мистецьку школу та у зв'язку із необхідністю проведення установчих документів комунального початкового спеціального навчального закладу Яблунівської мистецька школа у відповідність до діючих законодавчих актів, які регламентують діяльність мистецьких шкіл, вирішила перейменувати комунальний початковий спеціальний навчальний заклад Яблунівська мистецька школа у заклад Яблунівська дитяча музична школа та затвердити статут школи у новій редакції. Друге. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань депутатської діяльності і етики, забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Зачитую.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
М, Мінтонік Уляна Петрівна відсутня.
Відсутня.
Вашнець Юрій Васильович за. З трьох голосуючих два за.
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято.
Дякуємо.
Я дуже вдячний вам.
Добре.
Бо фактично так би мало бути. Тут наш.
Будь ласка, цей проект рішення, Ірина Петрівна, е, проект рішення переда- передати завтра секретарю, так? Так.
Так, так, та це ми передаємо.
Ви передаєте, так?
Давайте
Так,
Ви...
почерки.
так. Угу. Ну, тут тільки проти нема, утрималося нема, голосувалося.
Протоколи вже тоді.
Друге питання порядку денного про внесення змін до штатного розпису Яблунівської селищної ради у зв'язку з ліквідацією відділу. Доповідає Лисюк Яна Васильівна.
Мені, будь ласка, я можу піти.
Так, дякую, ви можете йти.
Я...
Добре, добре, я ще
Вибачте, дякую.
Проект рішення.
Дякую.
Проект рішення відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті шістдесят четвертої Кодексу законів про працю України у зв'язку з неефективною організацією роботи відділу містобудування, архітектури та Ж К Г, що проявляється у відсутності належного виконання покладених функціональних обов'язків, низькому рівні організації господарської діяльності та відсутності результативності протягом тривалого часу, зменшення навантаження на місцевий бюджет, Яблунівська селищна рада вирішила Ліквідувати з двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року відділ містобудування, архітектури та Ж К Г Яблунівської селищної ради. Внести зміни до штатного розпису Яблунівської селищної ради з двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, виключивши в штаті одиниці, що передбачені для відділу містобудування, архітектури та Ж К Г. Виконавчому комітету Яблунівської селищної ради забезпечити попередження працівників відділу про наступне вивільнення відповідно з вимогами чинного законодавства України. Е, Провести всі необхідні кадрові та фінансові дії відповідно до вимог чинного законодавства. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію Яблунівської селищної ради з депутатської діяльності і етики, забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод та законних інтересів громадян.
У когось є запитання? Тоді ставимо на голосування про внесення змін до штатного розпису Яблунівської селищної ради у зв'язку з ліквідацією відділу.
Ткачук Ірина Петрівна, Вінтоняк Уляна Петрівна відсутня, Вашнець Юрій Васильович за.
За.
З двох голосу- голосувавших, два за.
На цьому наш порядок денний вичерпано.
Дякую.
Засідання комісії вважаю закритим.